Так, не знаю, чути мене чи ні. Прийом. Подивилася в Рагулівни, що в цьому році Барак Обама виділив там 10 найкращих книжок року, і там потрапили туди Навальний і Орбітал. <clears throat> Це про росіян у космосі, ну, Достоєвський і все таке, як завжди, русский мир, русская культура велика. Здатність читати, це ще не означає, що людина інтелігент, intelligent, розум, розумний з англійської, так? Зараз один момент. Тобто це просто технічна навичка. Це як наша блогерша відома, ви знаєте, я думаю, Emotion Емма Антонюк, вона з Хотина, і вона розповідає, як вона починала читацький клуб, і там Ден Браун в неї був, Коельо, оцей весь бред. Ну це для мене взагалі не показник. Це <laughs> можна читати всякий шлак. Якщо людина читає, Обама навіть не показник, це не показник, так, він був президентом, але це не означає, що він розумний. Він просто людина, яка багато читає. Можна багато читати всяку говна. <laughs> Тому я б хотіла, щоб ще більше українців просувало культуру читання хорошої літератури, а не просто читання. І знову ж таки, дітей ми вчимо читати з маличку, тра-та-та. Але що ви вчите? Я дивлюся ці тиктоки, ну ці книжки з уродськими абсолютно малюнками. І знов цей теремок, це російська казка. Скільки він разів мені попадається, в мене вже немає сили дивитися це. Або ці, ну, погані, відверто погані сенси в книжках дитячих, і це ви закладаєте. Зараз дуже великий вибір літератури, багато всього є, але це не означає, що ти інтелігент, якщо ти навіть Барак Обама, навіть якщо ти читаєш книжки. Якість твого читання має бути, що ти читаєш. Ось навіть в минулому році я купила в садочок для дітей книжки про Різдво, і одна була «Пригоди різдвяної мишки». Який це бред! Я просто купила дуже швидко, я не дивилась. Вона погана, вона десь валяється, треба її, напевно, на макулатуру. Ну, вона дуже поганою мовою написана. Я навіть не хочу дітям її читати. <clears throat> Якщо ти Барак Обама, ти не маєш морального права нести в суспільство свій цей бредовий топ-10. Я не знаю. Чомусь люди думають, що вони мають. Добре, але це рівень. Це низький рівень читання. Якщо у вас є вплив хоча б на одну людину, ви десь за кордоном, і ви можете порадити хорошу українську літературу, будь ласка, зробіть це, хоча б розпочніть з «Тигроловів». Це маленька книжечка, вона легко читається, там дуже гарна мова. Якщо вона є в перекладі, а до речі, я не знаю, вона є в перекладі чи немає. Просто щось хороше, хорошу літературу, а не цього Достоєвського, ужасного, нудного, тошнотворного, чи той Орбітал, це взагалі бред сивої кобили. Так, і увага на те, що ми читаємо дітям. <laughs> Дякую за увагу. Накипіло.